Кому ж не хочеться залишатися здоровим якомога довше і щасливо дожити до ста? Тут увесь світ тихо заздрить китайцям. Ці неймовірні люди славляться своїм довголіттям. І ні для кого не секрет, що навіть у похилому віці вони займаються зарядкою в парках та на природі. Саме тому багатьом стає цікаво, у чому ж їх секрет. Що ж такого роблять у Китаї, щоб до самої старості бути здоровим як кінь? Справа у безлічі практик, які допомагають підтримувати фізичне та ментальне здоров'я, а також сприяють духовному розвитку. Серед них Циґун – даоський метод зцілення та гармонізації. Він є невід'ємною частиною життя у Китаї, а нині став поширеною тенденцією у світі. Вправи допомагають вирівняти та збалансувати енергію, покращити роботу організму і досягти гармонії між тілом та розумом. Які ж вправи можна виконувати вдома, аби попіклуватися про свій організм? Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні дізнаємося про це більше. Знайомтеся, Володимир Липовий, майстер східних практик. Стресу в житті українців хоч відбавляй. Яку вправу зробити, аби заспокоїтись та відновитися?
Перші дві дихальні вправи, їх е, краще робити е, разом. Першу і другу. Тобто спочатку одну покажу, потім другу. Ставимо ноги на ширину плечей. Перша вправа. Ми робимо вдох, руки піднімаються перед собою. Видих. Опускаємо. Руки опускаються вниз і долоні прижимаємо до наших ніг. Після цього знов вдох і через сторони. Підіймаємо руки. Після цього видих, ми опускаємо руки вниз поступово і сідаємо. Тепер уявіть, що ви берете м'яч, робимо вдох, підіймаємо вверх і штовхаємо в небо. Видих, опускаємо вниз і закриваємо наш видих в нижньому дантієні. Наступна вправа. Знову ноги на ширину плечей, коліна трішки зігнуті. Розвертаємо долоні, долоні вверх, робимо вдох, видих. Тепер вдох, руки в сторони, видих. Вдох, руки вверх, видих. Вдох, сплітаємо руки в замок і кладемо собі на потилицю, прижимаємо до потилиці. Видих, нахиляємо себе вниз.
Вдох, підіймаємось. Видих. Всередину грудей, в середній дантієн. Закінчили. Вдох і видих.
Відомо, що деякі вправи допомагають покращити роботу внутрішніх органів. Тоді що робити, аби шлунок працював краще?
Друга вправа має назву Небесний, Небесне коло. Є земне коло, є небесне коло. Вони е, відрізняються е, кількістю повторів, але вплив мають однаковий. Це е, покращують роботу нашого шлунку. Я покажу і е, небесне коло, і земне коло. Почнемо з земного кола. Ноги на ширину плечей, коліна трошки зігнуті. Розвертаємо долоні до землі. Е, лікті трошки зігнуті, руки не випрямляємо. І починаємо малювати коло, починаючи з лівої сторони, робимо вдох, видих, трошки відхиляємось, повертаємо руки до себе. Вдох, видих. Вісім разів в іншу сторону. Небесне коло, все те ж саме. Розвертаємо руки вверх, долонями до неба і так само малюємо вдох, видих, вдох, видих. І в іншу сторону вдох, видих, вдох, видих. По чотири повтори.
А як щодо наших легенів, що покращить їхню роботу?
Наступна вправа має назву заплив лягушки. Лягушка уособлює в китайській міфології це таке створіння, яке приносить щастя і здоров'я. Тому ця вправа вона покращує роботу наших легенів. Ми прижимаємо ноги майже впритул, да, бажано коліна теж разом. Згинаємо коліна, руки до себе прижимаємо пальцями і починаємо заплив. Ми штовхаємо вперед руки, підіймаємось на носочки, випрямляємось, вдох і витягуємо голову максимально шию. Робимо коло руками, видих. Вдох, видих.
Вдох, видих. Вісім разів в одну сторону і в іншу. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох. Не забувайте завершувати. Видих.
А якою ж вправою допомогти своїй печінці та ниркам?
Наступна вправа має назву «Політ птаха». Виконується вона наступним чином. Ноги на ширину плечей. Тут ми починаємо трошки рухатись. Ми робимо вдох, підіймаємо руки перед собою. І уявіть, що ви тримаєте шар, видих. Ви робите невеличкий крок в сторону по діагоналі сорок п'ять градусів, розвертаючи шар і розвертаючи тіло в праву сторону. Ви тримаєте шар, рука повинна бути, зовнішня сторона долоні напроти коліна обов'язково. Це вдох і повертаємось назад, розвертаєте шар, видих. Вдох, видих. По вісім повторів в кожну сторону. Покращує роботу наших нирок, нашої печінки. І знову ж не забуваємо вдох і видих.
Життя – це рух, а для руху потрібна енергія і здорові суглоби. Яка ж вправа допоможе із цим?
П'ята вправа – це вправа для того, щоб відновити наші сили. Да? Тобто це загальне відновлення енергії в усьому організмі. Да? Тобто коли вам треба е, трошки е, порухатись, да? Трошки відчути енергію в своєму тілі, е, ця вправа гарно допоможе. Плюс вона е, дуже гарна для наших суглобів. І так, ноги на ширину плечей. Починаємо з того, що ми беремо знову ж таки шар, але відразу вже ліва рука зверху, права знизу. Ми робимо крок вправо, проводимо і розвертаємось. Права рука знаходиться трошки вище вашого обличчя, як дзеркало, ви дивитесь в неї, в це дзеркало. Ліва рука, долоня розвернута вниз, пальці дивляться назад. Це вдох, видох. Ви одночасно розвертаєте праву долонь пальцями вперед, долоню вниз, ліва долонь пальцями назад, долонь вверх і поворот голови назад. Це видих. Повернулися в іншу сторону. Вдох, видих. Вдох, видих.
Вдох, видих. Так само вісім повторів в кожну сторону. Вдох і видих.
Друзі, спробуйте ці вправи, і ваше тіло вам подякує. Але й не забувайте піклуватися про своє здоров'я традиційними методами. Не нехтуйте профілактичними оглядами у лікаря. А в ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». До нових зустрічей!